двадцять шосте жовтня – особлива дата для заїчинців. У цей день народилася людина-чемпіон, переможець, учасник численних спортивних змагань та вчитель, який повністю віддавав себе своїй справі. Мова йде про Івана Пилиповича Гончаренка, котрий відзначив у цей день свою сімдесят п'яту річницю. Із цієї нагоди в Заїчинській школі відбулася святкова лінійка та шаховий турнір.
Я займаюся шахматами з семи років. Мене навчили мої родичі. Головне думати про робити хороші висновки, ставити за мету перемогу.
Іван Пилипович Гончаренко народився двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Землянки Глобинського району. Сім класів закінчив у рідному селі, а десятирічку у Великих Кринках. Потім навчався в Полтавському сільськогосподарському інституті. Але здобута професія зоотехніка не стала для Івана Пилиповича покликанням. Тому він вступив до Черкаського педінституту на факультет фізичного виховання. Після його закінчення отримав направлення в Семенівський район, у Заїчинську середню школу, де відпрацював тридцять дев'ять років. Іван
Шахами я займаюся із семи років. І з того часу це стало моїм хобі. В моїй сім'ї дуже багато грали в шахи. Навчив мене грати тато. Дякую йому за це. Готувався до цього турніру. Знав, що це дуже відповідальний турнір.
Іван Пилипович був багаторазовим чемпіоном району та області, переможцем десятків турнірів, олімпіад, спартакіад. А крім цього, напружена щоденна і клопітка робота в рідній школі, обов'язки інструктора у своєму рідному селі. А скільки у нього заслужених грамот, дипломів, значків, вимпелів, медалей, їх понад двісті. Шашки, волейбол, легка атлетика, настільний теніс, футбол, гирьовий спорт, літнє і зимове багатоборство, класична і вільна боротьба, армреслінг, кулькова стрільба, плавання, лижі. У кожному з цих видів спорту Іван Пилипович виконав свого часу норматив першорозрядника або кандидата в майстри спорту, захищаючи честь району, області та республіки.
Учениця, колега і сусідка Гончаренка Івана Пилиповича. Кожного літа учні з нетерпінням ждуть, коли почнеться перше вересня і прийдуть, особливо ждуть нових учителів. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Заїчинці приїхала молода пара вчителів Тетяна Федосіївна і Іван Пилипович Гончаренко. Молоді, гарні. У нас вже була сформована команда волейбольна, І дуже любили спорт, але Іван Пилипович був перший учитель із вищою освітою, учитель фізкультури в районі. Ми були дуже задоволені, що в нас був такий учитель, гордилися. Якось вже ми приймали участь у змаганнях по волейболу, але нам не вдавалося обійти учнів із Веселоподільської школи. І от у Іван Пилипович вселив в нас надію, і ми у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році зайняли перше місце в районі. Це ще ми були, потім були перше місце у зональних змаганнях, які відбулися в Глобино, і друге місце в області, яке зайнялось в Полтаві. У Глобино, пам'ятаю, проти нас виставили команду старшокласників, і ми такі всі були невеликі, маленькі, глобинські глядачі всі боліли за нас. У, коли вже навчалися в десятому класі, це був тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, нам трошки з волейболом не повезло, хоч перше місце в районі було, але в зоні ми по... нас прийшлося грати із командою Козельщини, які були чемпіонами області. І ми програли. Зате в одинадцятому класі нас, ми були переможцями і перше місце із гандболу і баскетболу. Випускний вечір якраз були вже всі дівчата з розбитими колінами, в білих платтях і з розбитими колінами. Іван Пилипович вмів усе, умів в цих видах спорту: боротьба, гімнастика, шахи, шахмати, всі ігри. І його було основне кредо ось: обіграй мене, зроби краще, ніж я. І часто на тренуваннях він виставав проти нас, усієї команди, один, один проти наш, нашої команди і вигравав. Дотепний. Весь район цитує до цього часу його ахвери, фа-, афоризми. Був-був дідом, а чи той був-був парубком, а зразу став дідом. Він до цього часу не втрачає своєї молодості, любить спорт, любить змагання. І дай Боже здоров'я йому, і довгих років життя, і хай його спортивна кар'єра продовжується.
Іван Пилипович мав хист і до туризму, захищав честь України зі спортивного орієнтування на місцевості на всесоюзних змаганнях за часів Радянського Союзу. Спокійно підіймав двісті тридцять п'ять разів пудову гирю. Він і досі веде олімпійський урок. Усіх спортивних досягнень Івана Пилиповича не перелічити, але є одна незабутня подія. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, це був рік Московської олімпіади, Іван Пилипович Гончаренко був удостоєний нести олімпійський вогонь. Під час самого бігу судді дивились не лише на витривалість і техніку бігу, а й на зовнішній вигляд людини, адже їй усю країну представляти перед світом.
В шахмати граю перший рік. Е, До цього я грав в шашки. В шашки грав, їздив на змагання в Семенівський район, займав там треті, другі, четверті місця. Е, Ну, в цій школі я перший раз. І сьогодні така мені випала нагода грати із своїми друзями, однокласниками в шахмати. І зайняв перше місце.
Як ти готувався до?
Готувався, е, і грав багато на телефоні, на комп'ютері грав всю ігру, можна сказати, і так вивчився.
Із неабиякою впевненістю та гордістю можемо зазначити, що такі особливі люди зустрічаються рідко. Учитель і педагог від Бога віддав своє серце дітям, підростаючому поколінню. І вони не лише щиро віддячили йому доброю пам'яттю, а й чимало з них пішли його стежиною – навчатися на факультет фізичного виховання. Багато з них давно вже працюють, а дев'ятнадцять колишніх його учнів виконали нормативи кандидатів майстрів спорту. Його душа найдужче тяжіла саме до шахів. Іван Пилипович – активний учасник шашково-шахових змагань. Про трудові здобутки свідчить почесна грамота Міністерства освіти Української ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року та почесне звання «Відмінник народної освіти», отримане у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Кілька років тому він став чемпіоном області з літнього фізкультурного багатоборства у віковій категорії понад п'ятдесят років та головою районного шахово-шашкового клубу «Олімп».
Голова, правда, розгол... розболілася трохи, а так нормально. І грав так, продумував наперед. Дома не тренуюся так, щоб сильно. Жив у селі Бахумівка. Коли не було чого робити, то сидів з батьком в шахмати грав.
А зараз проведемо підсумок змагань із шахів на честь ювіляра Гончаренка Івана Пилиповича і маємо такі результати. Нагороджується учасник змагань по шахах за перше призове місце Кравченко Євгеній. Так, молодець. Нагороджується учасник змагань по шахах за друге призове місце Сурмиленко Вадим.
Так, <clears throat> нагороджується учасник змагань по шахах за третє призове місце Лисенко Сергій.